Шановні, двадцять третє листопада. Зараз у нас повітряна тривога. Сижу і чекаю, тому що треба певні здати аналізи, верніше взяти направлення в лікарні. І сижу біля лікарні вже півтори години в машині, вже так задуб, що, мабуть, піду зараз трошки пройдуся для того, щоб зігрітись. Тому що під час повітряної тривоги нічого не працює, не продають і в лікарні також не працюють, не видають ніякі довідки. Для чого я здаю? Тому що я буду робити певну операцію, яку трошки пізніше вам розповім, і вона буде, мабуть, дуже скоро, ну якось так. Тому отакі справи. Читаю в телеграм-каналах про те, що дуже багато зараз міст, конкретно в цей час, без світла, і ми також щоденно частково без світла. Ви знаєте, я на зиму мав брати цибулю, на зиму я мав брати черенки квітів, і ви мене запитували, чого я не хочу е, продав цибулю, тому що, бачите, така ситуація, що взагалі не знаю, що далі робити. І я дуже, мені здається, оптиміст, я нічого не там нагнітаю для себе, не накручую себе, але розумію, що добре, що зараз е, не треба мені топити, сидіти в теплиці, тому що це досить важко. І зараз я не біля теплиць своїх, я зараз живу е, від них е, далеченько. І виходить так, що коли ти топиш теплиці, треба щоденно там сидіти. Ну, ось так. І час від часу заходити раз в чотири, в три години, дивлячись, яке в тебе отоплення, і контролювати, чи все окей. Але я вам скажу, при цінах на дрова і при оцьому всьому, то не дуже весело, ну якось так. Тому добре, що я зараз займуся більш своїм здоров'ям, займуся е, більш зараз проводжу багато часу з сім'єю, дуже радий, даже, я б сказав, щасливий, тому що сім'я — це одне із найголовніших, що є в людини в житті. Ну, якось так. Тому я дуже радий, що хоч зимою, хоч зараз перед Новим роком я зможу бути з сім'єю, а там життя покаже, як ми будемо далі рухатись. Е, тому в ці дні бережіть себе, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Було б добре, щоб ми серйозно зважували ту ситуацію, яка є, і думали за себе і за своїх рідних та близьких. Тому що так робиш, робиш, там в телефоні посидів, ще щось. І так відволікаєшся від того, що відбувається, але так читаєш, вже звикли до того, що там прилетіло, там відлетіло, там розбомбило, але там же ж хтось працював, там же ж хтось жив, і зараз хтось сидить в окопах. І ви, і ви знаєте, завжди мені подобається сніг і зима, і коли він йде, але в цьому році він мені подобається, але дуже не подобається. Тому що я розумію, що я зайду в дім, зігріюся, а хтось зараз сидить в окопах, сидить на роботах державних, сидить там, де критична інфраструктура і думає, прилетить чи не прилетить, або, ну ви зрозуміли. Тому пильнуємо, стараємось, наскільки можна від себе. Я б сказав так, не гріх або не лишнє молитися за те, щоб був мир і спокій, тому що я знаю, що на моєму каналі дуже багато людей віруючих, які надіються на те, що Бог поможе. І ви знаєте, я знаю, що дуже багато людей є, або таких, які кажуть, слухай, ну чого так багато проблем, як є Бог добрий, да? Я таке не раз чую. То я хочу сказати, що якщо ми хоч на одну хвилиночку задумаємося про те, як Бог хоче, щоб ми жили, і щоб ми так жили, або верніше, щоб так жили, як хоче Бог, ті, хто має владу, хто робить весь цей терор, то на сьогоднішній день всі би люди жили дуже добре. Дуже. Тому всі питання до тих, хто керує і колоти, тому що Бог створив нас вільними, і кожен з нас має волю підняти руку, опустити, сказати, розказати, навіть відчути. Да. Ви ніколи мене не заставите відчути любов до когось або ненависть. Це все добровільно і від того і унікальні люди, да? Не мавпи якісь і не створіння бездушні або без такі, які не мають права вибору. Ну, якось так. Тому дякуємо Богу за свободу, але дай Боже розуму тим, хто керує цим світом, щоб ми всі мали життя, а не просто таке, знаєте, перебування і поганий такий стан, коли ти не можеш повпливати на обставини, особливо глобальні. Ну, якось так. Добре, вибачайте за хвилинку такої роздумів таких моїх. Тому бережіть себе, бережіть своїх рідних. Скоро побачимось. Пока.